Ще один податок, який викликав неабиякі дискусії – це податок на розкіш. Минув вже місяць відтоді, як власники так званих розкішних машин мали сплатити кругленьку суму державі. Скільки ж грошей вдалося зібрати з мажорів і чому навіть ті, хто хочуть розрахуватися, не можуть достукатися до каси? Детальніше Артем Джебко.
Якщо ще кілька років тому ознакою розкоші була квартира на столичній Оболоні чи, наприклад, золотий ланцюг на шиї розміром в два пальці, то зараз достатньо мати ось таку автівку. Головне, щоб об'єм двигуна був більше 3 літрів. З 1 липня українці почали сплачувати так званий податок на розкішні авто. Це 25 тисяч гривень. Під нього підпадають автомобілі віком менше 5 років з двигунами об'ємом понад 3 літри. Минули вже майже 3 місяці, але податок на розкіш не працює. Щонайменше третина автовласників відповідних машин так і не сплатили щорічний внесок. Не зробив цього і Дмитро. Чоловік каже, не платить, бо просто не знає кому і скільки.
Листа до мене не прийшло. То я так, як добропорядний громадянин, заїхав у налогову два рази, то там боліють, туди не пускають. Добитися нормальної відповіді юридичної, таки зрозумілої, не можна зараз. Ну так, щось десь якось.
По закону сплатити 25 тисяч слід було до 1 вересня. Далі нараховують додатковий штраф у 10% від суми податку, тобто 2,5 тисячі, а також пеню 27 гривень за день. При цьому уникнути оподаткування неможливо, навіть якщо позиватися через суд.
Суди відмовляють платникам податків у таких позовах. І, власне, я ще не знайшла жодного судового рішення, в якому суд задовільнив позовні вимоги платника податків і сказав: ні, вам цього податку сплачувати не потрібно.
Якщо говорити мовою цифр, то з 17,5 тисяч автовласників, які підпадали під цей податок, заплатили до держскарбниці трохи більше 11 тисяч. Це свідчить, що власники неохоче віддають свої кревні. У Асоціації автомобільних імпортерів і дилерів кажуть, закон, м'яко кажучи, недоопрацьований. Саме тому автомобілісти ігнорують його.
Получается, что если заявляет министр финансов, что налог неэффективный и непродуманный, и что его надо отменить, а с другой стороны, получается, одной рукой мы говорим, что надо отменить налог, с другой рукой мы хотим ввести этот налог и требуем его уплаты. Если это не продумано, так отмените его, признайте свою ошибку, и никаких проблем.
Однак чиновники не поспішають скасовувати податок. Натомість уже з нового року на офіційному сайті Кабміну буде опублікований перелік справді елітних машин, які підпадають під дію закону, а також інформацію про те, яким чином треба сплачувати податок. До того ж часу Дмитро з його 3,5-літровим «Фольксвагеном» доведеться викласти щонайменше 35 тисяч гривень.